Ну що, на даний момент так виглядає місце, де колись дуже-дуже багато років стояв Ленін, пам'ятник йому верніше, з простягнутою рукою. Це місто Бердичів, територія школи №15. По даним засобів масової інформації, сьогодні вночі він впав з постаменту. Як впав, поки що не розголошується. Але дядюшки Леніна, слава Богу, вже тут немає. Ось саме ця територія, яка висвітлена в світлинах в спільноті. Ніяких залишків самого пам'ятника вже нема, прибрали відповідно. Ось так.